Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таку тему, як безпека праці в агропромисловому комплексі під час весняно-польових робіт дві тисячі двадцять п'ять. Агропромисловий комплекс України – це ключова галузь економіки, яка займає друге місце після промислового виробництва та забезпечує значну частину експорту. Проте сільське господарство є одним із найбільш травмонебезпечних секторів. Відповідно до даних Міжнародної організації праці, щороку у світі гине понад сто сімдесят тисяч працівників у сфері сільськогосподарської галузі. Що ж стосується України, то за останні п'ять років у цій сфері травмовано тисячу дев'ятсот дві особи, з них триста одна особа, на жаль, зі смертельним наслідком. Зокрема, в Полтавській області за попередні п'ять років у даній сфері травмувалося сто чотирнадцять працівників, чотирнадцять з них зі смертельним наслідком. Що взагалі мається під поняттям весняно-польові роботи? Це напружений етап річного циклу агропромислового виробництва. Проведення весняно-польових робіт, як і виконання обсягу інших робіт, вимагає від роботодавців певних матеріальних затрат та зусиль для запобігання виробничого травматизму, збереження життя та здоров'я працівників. Так, у березні-травні двадцять п'ятого року сільськогосподарськими підприємствами Полтавської області виконується близько тридцяти п'яти відсотків річного обсягу польових тракторних робіт і майже така ж частка транспортних робіт. У порівнянні із зимовими місяцями зростає кількість зайнятих на ручних роботах працівників, в першу чергу на технологічному обслуговуванні та забезпеченні роботи посівних та інших машинно-тракторних агрегатів. Все це об'єктивно збільшує ймовірність травматизму, особливо при недотриманні правил безпеки та охорони праці, а також внаслідок неналежної організації роботи. Тож травмування та загибель працівників може статись у результаті порушення ними вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Окремо хочу наголосити, що військові дії у воєнний час також мають великий вплив на безпеку працівників агропромислового комплексу. До того ж, роботи в агропромисловому комплексі пов'язані з низкою загроз для життя та здоров'я працівників, наприклад, з такими як травматизм під час роботи з технікою та механізмами, використання тракторів, комбайнів, сівалок та іншого обладнання без належного навчання та забезпечення засобами захисту може призводити до тяжких травм та навіть до летальних наслідків. Вплив хімічних речовин. Працівники часто контактують з пестицидами, мінеральними добривами та іншими агрохімікатами, що може спричинити серйозні отруєння та хронічні захворювання. Перевтома та стрес. Це тривалий робочий день, сезонні навантаження та недостатній відпочинок підвищують ризик нещасних випадків. Також одним із небезпечних факторів є незадекларована праця, тому що відсутність трудових гарантій означає відсутність страхування від нещасних випадків і соціального захисту.
Також хочу звернути вашу увагу на тому, що понад тридцять відсотків усіх нещасних випадків трапляються під час ремонту техніки. Тому з боку інженерно-технічного персоналу повинно бути організовано належний контроль за безпечним виконанням робіт та відповідне забезпечення своєчасного проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Наразі в рамках Національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму на дві тисячі двадцять п'ятий рік та для забезпечення належного виконання завдань, визначених положенням про Державну службу України з питань праці, Північно-Східним міжрегіональним управлінням Державної служби з питань праці проводяться цільові інформаційні заходи з безпеки праці в агропромисловому комплексі. З метою запобігання випадкам травмування працівників на роботі та професійних захворювань у суб'єктів господарювання агропромислового комплексу та підвищення рівня поінформованості працівників і роботодавців про свої права та обов'язки з питань безпеки і здоров'я на робочому місці. Посадовим особам управління е, на постійній основі проводяться технічні консультації на робочих місцях, семінари, наради, круглі столи, моделювання подій на робочих місцях, де допущені нещасні випадки, та тематичні тренінги з імітацією реальних дій на робочих місцях. Постійно надаються рекомендації щодо виявлення небезпеки професійних ризиків. Роз'яснюються першочергові заходи з колективного та індивідуального захисту працівників. Проводяться консультації щодо дотримання законодавства про працю та охорону праці. Також з метою створення безпечних та безаварійних умов праці у суб'єктів господарювання сільського господарства та мінімізації ризиків, виникнення нещасних випадків на виробництві під час проведення польових робіт, посадові особи постійно наголошують керівникам сільськогосподарських підприємств та їх інженера, інженерам про необхідність посилення профілактичної роботи щодо запобігання виробничому травматизму та нещасних випадків. Всім суб'єктам господарювання сільського господарства перед проведенням весняно-польових робіт необхідно дотримуватися основних правил, таких як не допускати до роботи на транспортних засобах та до робіт підвищеної небезпеки працівників віком молодше вісімнадцяти років, працівників без проходження обов'язкових медичних оглядів, без навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Проводити перевірку сільськогосподарських угідь та прилеглих ділянок на предмет наявності снарядів, вибухових пристроїв та інших підозрілих небезпечних предметів та пристроїв, що створюють або можуть створити загрозу працівникам сільського господарства. Проводити заходи щодо зміцнення трудової та виробничої дисципліни, навчання, тренінги, інструктажі з охорони праці та пожежної безпеки усіх працівників, які беруть участь у весняно-польових роботах. Організовувати проведення комплексу польових робіт в умовах достатньої видимості.
Забезпечити працівників, задіяних у виконанні польових робіт, відповідними засобами індивідуального та колективного захисту, засоби пожежогасіння та своєчасно поповнювати медичні аптечки для надання першої долікарської допомоги. Також у разі потреби необхідно забезпечити надання працівникам невідкладної медичної допомоги в польових умовах та за необхідності створити пункти обігріву та прийому їжі. Категорично заборонено допускати до роботи хворих, перевтомлених осіб, осіб у нетверезому стані або таких, що не пройшли інструктаж з охорони праці та обов'язкові медичні огляди. Категорично заборонено також здійснювати транспортування та ручне перенесення обладнання, устаткування, добрив та інших матеріалів до місця безпосереднього виконання робіт без розроблених безпечних маршрутів. Допускати до виконання технологічних процесів машини і обладнання, які мають технічні несправності. Допускати експлуатацію машин без передбачених конструкцією огорож рухомих елементів. Працювати при застосуванні гербіцидів та пестицидів без спецодягу, спецвзуття та інших засобів індивідуального захисту, а в разі виконання на цих полях агротехнічних операцій витримати карантинні строки, які встановлені на певний вид пестицидів. Всі повинні пам'ятати, що лише повне виконання чинного законодавства з охорони праці збереже життя та здоров'я працівників під час весняно-польових робіт, а також попередить виникнення виробничого травматизму та професійних захворювань. Окремо, користуючись нагодою, хочу повідомити про відзначення у дві тисячі двадцять п'ятому році Всесвітнього дня з охорони праці. Щорічно двадцять восьмого квітня в Україні відзначають День охорони праці, який збігається зі Всесвітнім днем охорони праці. Так само збігається і девіз, який визначає Міжнародна організація праці, скорочено МОП. МОП – це одна із найстаріших міжнародних міжурядових організацій. У дві тисячі двадцять п'ятому році їй виповниться сто шість років. Свою діяльність вона спрямовує на підтримку демократії і соціального діалогу, боротьбу з бідністю і безробіттям, заборону дитячої праці. Ідея започаткувати такий особливий день з'явилась після того, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році американські та канадські робітники та профспілки провели день вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. І лише у дві тисячі третьому році Всесвітній день охорони праці отримав свою сучасну назву. День охорони праці в Україні запроваджено з метою привернення уваги суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням в Україні. В умовах повномасштабної війни питання охорони праці набувають особливого значення. Проблеми тіньової економіки, незадекларованої праці, виробничого травматизму завдають великої шкоди обороноздатності країни та економіці. Недостатньо лише говорити про необхідність зниження рівня незадекларованої праці та травматизму на виробництві. Це постійна робота, яка не повинна ні на мить припинятися. Цю думку важливо донести до всіх, хто відповідає за життя та здоров'я працівників. І День охорони праці – гарна нагода для цього.
Щороку МОП визначає тему, девіз Всесвітнього дня охорони праці, і цю ініціативу підтримує Україна. З урахуванням обраної теми підприємства розробляють та проводять заходи з нагоди Дня охорони праці. Їх масштаб та наповнення залежать від розмірів підприємства і кількості працівників. В цьому році девіз Дня охорони праці – це революційні підходи до здоров'я і безпеки, роль ШІ та цифровізація на роботі. Ця тема висвітлюватиме вплив новітніх технологій на безпеку та гігієну праці, зокрема, передові роботизовані системи, штучний інтелект і машинне навчання, екзоскелети, безпілотні літальні апарати, інтернет речей, віртуальну та доповнену реальність. Цей день спонукає до обговорення нових методів роботи, таких як автоматизація завдань, аналіз великих даних, розумні цифрові системи та управління працівниками за допомогою штучного інтелекту, а також нові типи роботи, такі як робота на цифровій платформі, віддалена робота, дистанційна робота тощо. Для фахівців охорони праці на підприємствах доцільно розглянути впровадження електронного документообігу в системі управління охороною праці, електронні форми аудитів, звітів. В сучасних умовах робота на цифровій платформі спрощує отримання необхідної інформації з охорони праці. За допомогою цифровізації на підприємствах впроваджується автоматизація аналітичних процесів, що дозволяє виконувати окремі операції без залучення людини. Використання цифрових пристроїв дозволяє здійснювати функції онлайн-контролю за безпечним та здоровим виробничим середовищем, що дисциплінує виконавців робіт. План заходів з відзначення Дня охорони праці передбачає низку заходів, спрямованих на привернення уваги та підвищення рівня обізнаності суспільства з питань охорони праці, зокрема, інформаційні кампанії, масові заходи в форматі круглих столів та проведення онлайн-конкурсу «Мистецтво безпеки праці». Тож, користуючись нагодою, Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці запрошує всіх приєднатися до відзначення цього дня, а також прийняти участь у всеукраїнському онлайн-конкурсі «Мистецтво безпеки праці» за такими номінаціями: інноваційні та цифрові рішення для забезпечення безпеки на роботі, кращий спеціаліст з охорони праці, ефективні програми психосоціальної підтримки та на роботі та її реалізація, мистецтво, що рятує життя. Старт конкурсу буде оголошено саме двадцять восьмого квітня і триватиме до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вся додаткова інформація буде розміщена на сайті Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці та в соціальних мережах, до яких ми запрошуємо вас приєднуватися. У разі ж виникнення у вас запитань щодо дотримання законодавства про працю, можна звернутися за консультацією до наших фахівців, які будуть раді допомогти вам з будь-яких питань, які відносяться до нашої компетенції. У мене все. Дякую за увагу.